Чому komfovent? Ну, дивіться, наприклад, ви б хотіли би просто вентиляційну установку на чотири тисячі метрів кубічних на годину. Це ось перша секція, це у нас друга секція і це у нас третя секція. Але ви ж можете у виробника дозамовити додаткове обладнання та аксесуари. Наприклад, дах, бо вентиляційна установка буде змонтована ззовні. Додатково будуть захищені такими кришками приводи. Додатково встановлюється секція нагріву з електричними тенами та додатково встановлюється фреоновий охолоджувач. Такий вигляд має вентиляційна установка з додатковими аксесуарами від виробника komfovent серії Verso Pro. Це у нас Verso Pro.